Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і зараз будемо дізнаватися, яку погоду приготувала атмосфера українцям у передсвяткові вихідні. Отже, на нашу територію буде впливати поле зниженого тиску. Через нашу територію також будуть проходити атмосферні фронти, на більшість областей вони будуть впливати, і температура істотно до понеділка змінюватися не буде. Впродовж вихідних над країнами Балтії сформується циклон, і саме його фронтальні системи впливатимуть і на територію України. Тому в нас завтра у східних та південно-східних областях очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Решта території переважатимуть опади у вигляді невеликого мокрого снігу, а вночі в Карпатах сніг. У наступні дві доби сніг вже буде у більшості областей, але в понеділок він вже поступово буде переходити у дощ. Також на дорогах країни подекуди ожеледиться, тому будьте уважні та обережні. Вітер переважатиме західних напрямків 7-12 метрів за секунду, але завтра у західних областях, а також вночі 24 грудня місцями можуть бути пориви на півдні країни в межах 15-20 метрів за секунду. Щодо температурних показників, то завтра на сході та південному сході країни температура становитиме як в денні, так і в нічні години плюс 1, плюс 6 градусів. На решті території від 3 морозу до 2 тепла також протягом доби. Потім у неділю та понеділок в нічні години температура буде від 1 тепла до 5 морозу, дещо прохолодніше, а ось в денні години в неділю близько 0 градусів, а 25 числа в понеділок на Різдво дещо потепліє і вже у більшості областей плюс 4, плюс 10 градусів, дещо прохолодніше лише на сході та північному сході країни. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.